Вітаємо! З вами AtmoMedia, де поєднується правда, аналітика та незалежна журналістика, щоб донести до вас найважливіші новини. Отож ми починаємо. Сьогодні у ніч на День Києва, двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року, росіяни здійснили масований обстріл столиці, поєднання дронів та балістичних ракет. Це одна з найпотужніших атак за весь час війни. Загалом було випущено понад триста повітряних цілей, близько триста шістдесят сім дронів і ракет. Українська П П О збила щонайменше двісті сорок п'ять дронів і шість ракет, але вдалося вразити інфраструктуру Києва і в інших регіонів. За офіційним повідомленнями, в самому Києві отримали поранення від десяти до шістнадцяти людей. Кількість загиблих серед тих, хто знаходився в столиці, поки уточнюється. На День Києва замість святкових феєрверків – вибухи та страх. Але навіть в цей день кияни лишаються сильними. Україна пам'ятає, і відповідь буде. Дональд Trump обіцяв швидкий мир в Україні.
I will end that war in one day. It'll take twenty-four hours.
Але після його інаугурації Росія не зупинилась. Навпаки, обстрілів стало вдвічі більше. Що відбувається? Ми проаналізували дані, і картина лякає. Дані з офіційних джерел свідчать, що після двадцять п'ятого року, січня, коли Trump став президентом, кількість атак в фронтових територіях України зросла більше ніж у два рази. Наприклад, в Одеській області було два прильоти, стало понад двадцять. Найбільше зростання в Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Цьому також є пояснення. Trump говорить про мир. Росія б'є сильніше. Чому? Ймовірно, Кремль сприймає це як сигнал: ваші союзники слабшають, просто дійте. Політична риторика – це не гарантія безпеки. Мир – це не слова на мітингах. Це дії на полі бою. І потім в С Ш А обговорюють компроміси, в Україні лунають вибухи. Ці цифри – дзеркало того, що нейтральність чисто грає на руку агресору. Ангела Меркель чи її енергетична політика сприяла агресії Росії. шістнадцять років Ангела Меркель керувала Німеччиною. Вона назвала цю політику трансформацією через торгівлю. Глибоке партнерство з Росією, будівництво Nord Stream, залежність від газу. Але чи ця стабільність дала Кремлю свободу атакувати Україну? Меркель притримувалася політики Wandel durch Handel. Це є зміна через економічні зв'язки. Вона вважала, що підштовхне торгівля Росію саме до демократизації. Її уряд запустив Nord Stream один в дві тисячі одинадцятому році і активно підтримав Nord Stream два, яку було завершено в двадцять першому, навіть після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, попри застереження союзників. Ці проекти обійшли Україну, послабили її як транзитну державу. дві тисячі п'ятнадцятий рік – продаж газових сховищ Німеччини російському «Газпрому».
незважаючи на внутрішні попередження про ризики безпеки. Дані двадцять першого року близько п'ятдесят п'ять відсотків газу Німеччині надходило з Росії, нафти же тридцять чотири відсотки, вугілля п'ятдесят два відсотки. Це зробило Берлін вразливим до шантажу, а Кремль зрозумів, Європа не застосує ніяких жорстких санкцій. Критики кажуть, що навіть після анексії Криму політика Меркель залишилася м'якою. Європа продовжувала купувати російський газ, і Росія це сприйняла як сигнал. Ми можемо більше. Партія «Зелені» і «Ліві» вже вимагають офіційного розслідування політики Меркель, аби з'ясувати, чи підживлювала вона Кремль до агресії. Вони називають рішення продати сховище фатальною помилкою безпеки і радять нинішній владі ретельно дослідити причини і наслідки. Що це означає для нас? Ангела Меркель – це політик, що хотіла стабільності, але її стратегія трансукою перетворилася на пастку. Енергетична залежність, політична слабкість і, врешті, свобода агресора діяти безкарно. Чи могла Європа зробити інакше? Які уроки ми маємо зробити з власних помилок? Чи можна сьогодні мати справжню незалежність, не жертвуючи стабільністю? З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення, російські війська вчинили понад сто п'ятдесят тисяч злочинів на території України. Що ховається за цими цифрами? І до чого веде мовчання світу? Воєнні злочини, стаття чотириста тридцять вісім. Це основна група, понад сто тридцять сім тисяч випадків, де йдеться про вбивства цивільного населення, захоплення інфраструктури, зґвалтування, пограбування, посягання на територіальну цілісність, це стаття сто десять. Майже десять тисяч справ показують системність агресії проти України. Колаборація і держзрада. Близько п'яти тисяч кримінальних справ щодо тих, хто співпрацював з окупантом. Що це означає? Україна не просто захищалася, вона документувала кожен злочин. Це свідчення того, що три роки повномасштабної війни – це не лише сутички, а й системна кампанія терору. Ця статистика – це виклик не лише для України, але й для цілого світу. Понад сто п'ятдесят тисяч справ – це дзвінок міжнародним інституціям. Відповідальність і покарання мають бути, навіть якщо це потребує часу. Civilian Aid – притягнення до відповідальності – це спосіб захистити людяність під час війни. Понад сто п'ятдесят тисяч кримінальних справ – це зафіксовані злочини, які сталися тут і зараз. Це системна агресія, а не випадкові епізоди. Ці дані свідчать про масштаб відповідальності, яку ще доведеться винести не лише на національному, а й на міжнародному рівні. У Росії нове досягнення в галузі військово-політичної гуманності. Уявіть собі, двадцять тисяч натуралізованих мігрантів відловлені та відправлені на війну проти України. Такі цифри озвучив особисто голова слідкому Р Ф Бастрикін. За його словами, йдеться про тих, хто мав російське громадянство, але чомусь забув стати на військовий облік. Російські силовики за прямим наказом обстежують місця скупчення мігрантів. Це ринки, гуртожитки, станції метро. Далі все просто. Відсутність папірця – квиток на війну. На відео, яке злили у мережу, видно. Дехто вже зацікавився контрабандною службою. А коментатори саркастично зазначають: сам прийшов, сам підписав, сам захотів на С В О.
Усе виглядає дуже по-російськи. Спочатку заманити паспортом, потім на фронт. Громадянство за мовчазною угодою. Ти мовчиш – ми відправляємо. Це вже не мобілізація, це утилізація небажаних. І головне, добровільно-примусово, під прицілом автоматів. А тепер цікавий факт. Портнов delete. Мінус один адвокат режиму Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації Януковича, юрист режиму, фанат судових схем та улюбленець проросійських пабліків, загинув в Мадриді. За офіційним повідомленням, його застрелили в елітному передмісті Позуело да Аларкон, коли той повертався зранку після того, як відвіз дитину до школи. Кілька пострілів у спину і тиша. Кілери спокійно втекли до парку. Жодних затриманих. Поліція працює. Ем зе ес України офіційно підтвердило, що саме загиблий саме Портнов. Іспанські ЗМІ пишуть про російського юриста, хоча в Україні в коментарях уточнюють проросійського, навіть дуже. Хто ж він був? Юрист влади Януковича, людина, яка роками ліпила показові, показові позови і справи проти активістів, журналістів, майданівців. Після Революції Гідності він втік, жив в Європі, коментував війну з Телеграм і розповідав, що Україна вмирає. Спойлер, тепер Україна живе, а Портнов вже ні. Портнов ніколи не відповів перед українським судом, але, схоже, хтось вирішив інакше. Хто це зробив, невідомо. Чому саме зараз, також невідомо, але факт залишається фактом. Ще один діяч минулого режиму не дожив до реваншу. Іноді історія не забуває, просто діє в свій час. Тепер щодо фейків. Міфодизайн Росії і Україна. Ідентичність. Як це працює, пояснює Рена Марутян. Рена Марутян – це доктор е, наук з державного управління і членкиня ер ен бе о, яка розповідає, як Росія використовує міфодизайн для маніпуляції свідомістю. Що це таке, як діє і чому Україні потрібно створювати власні міфи? Що таке міфодизайн? Це комплекс психотехнологій, що проєктують нову реальність. Мета – через масову культуру робити бажану поведінку нормою. Приклад – це голлівудські фільми, де герої сортують сміття, і суспільство також починає сортувати сміття. Схожий підхід вживали в Росії. Це були серіали, пропаганда, супутникове телебачення. Все це все було частиною однієї системи. Росія виділила понад мільярд євро перед виборами двадцять четвертого року для інформаційної війни. Фільми і шоу зі штучно підігрітими образами героя. Такі серіали, як «Слово пацана» та ге де ер, створюють імідж російського спецслужбовця або сучасного афганця як морального авторитету. На окупованих територіях встановлювали супутникові тарілки, щоб змінити інформаційний ландшафт Донбасу, Криму та Херсону. Чому це працює? Міф не вигадка. Він базується на фактах із доданими емоціями і образами. Українські ж дослідження показують, понад сорок три відсотки українців вірять в астрологію чи екстрасенсів. Ми живемо історіями, які нам розповідають.
Російська ж пропаганда, вона використовує емоцію, ностальгію, мовні коди і створює совок головного мозку. Це те, що відрізняє від інших. Як протидіяти їй? За словами Марутян, боротися з міфами – марна трата часу. Краще запаковувати власний позитивний наратив. Ось подивіться, українці створили власні міфи. Привид Києва,
Два, один, Україна. Небо прикриває привид, слава Україні, знай пекельний Київ.
Патрон, Герої Зе Се У. Це фрагменти, це фрагменти культурної дипломатії та символи під час війни. Наприклад, такі ігри, як «Сталкер», без російської озвучки, з мемами, культурними символами. Кухонна шафа з Бородянки – це частина боротьби за свідомість. Міфодизайн – це не зброя тільки агресора, це інструмент, який працює на всіх. Якщо Росія формує деструктивні міфи, Україні треба продовжувати створювати власні. Сильні, правдиві, ті, які будують ідентичність. Інформаційна гігієна, медіаграмотність, культура – це наші протифейкові щити. Про культурні події на Каннському кінофестивалі – це момент, що вийшов поза межі кіно. Шон Пенн з'явився на червоній доріжці разом з українськими військовими та разом з музикантами ініціативи «Культурні сили». Вони супроводжували прем'єру фільму «Bono: The Edge: A Sort of Homecoming». Поруч з ним сам Боно, який із перших днів війни підтримує Україну. В центрі уваги не актор і не музикант, а ті, хто насправді тримає країну. Бійці, які воювали в Бахмуті, Авдіївці, Ізюмі, дехто після поранень. В залі аплодисменти. Сцена – це не просто промо, а для вдячності. Боно сказав коротко: ви боретесь і за нашу свободу. Ці слова в Каннах на очах у світу. Це не перша поява Пенна в українському контексті. У двадцять другому році він передав свій Оскар Зеленському, а в документальному фільмі «Superpower» показав початок вторгнення зсередини. Але цього разу не про нього. На доріжці стояли ті, хто мав бути почутим. У формі з фронту, без зайвих слів, присутніх українських воїнів на фестивалі – це не символ. Це реальність, яка не дає світові забути про Україну та її боротьбу. Культура йде поруч з тими, хто захищає життя, інколи навіть на червоній доріжці. Наприклад, п'ятнадцятого травня у Відні відзначили День вишиванки. Українці, волонтери, дипломати та місцеві жителі провели ходу через центр міста. Від ратуші до парламенту і собору Святого Штефана. Учасники були одягнені в вишиванки, несли прапори і плакати з підтримкою України, лунали українські пісні та гімн. Поліція супроводжувала ходу як офіційний захід, погоджений з міською владою. Організували ж акцію «Українська громада Відня». День вишиванки – це міжнародне культурне свято, що символізує повагу до української ідентичності. У дві тисячі двадцять п'ятому році його відзначили більш ніж у шістдесяти країнах. Це не лише про одяг, а й про присутність.
Про те, що навіть далеко від дому українці залишаються видимими. І що вишиванка – це не просто, а й ознака пам'яті і гідності. Це культурний код. Де б ми не були, вишиванка тримає наше коріння. І показує, що ми пам'ятаємо про нашу країну, навіть якщо ми не вдома. Наприклад, двадцять третього травня шоу Dancing Stars Австрія завершилось перемогою українки. Катерина Мізера, професійна танцівниця з України, з Рівного, стала головною героїнею фіналу. Разом із актором Аароном Карлом вона дійшла до останнього ефіру. І саме ця пара отримала перемогу. Але під час вручення головний фокус був не на ньому, а на ній. Аарон прямо сказав це зі сцени. Це перемога для Каті. Вона зробила з мене танцівника.
Dankeschön. Danke, liebe Katja. Vielen Dank. Danke, das ist dein Stern, der gehört dir. Ähm, es kommt der Stern nach Niederösterreich. Unsere Farbe ist blau und gelb. Die Farbe blau und gelb ist auch die Farbe deiner Heimat. Ähm, yeah.
Аарон розповів про важливість кольору синьо-жовтого прапору, який є в Нідеростерайху, звідки сам актор, і Катіного прапору, яка з України. Це також її рідні кольори. Цю програму дивилися майже мільйон глядачів, що підкреслює важливість присутності українських діячів у таких масштабних проєктах. Це додає Україні більшої видимості, отже, допомагає нам в нашій боротьбі з рашистами. А на сьогодні у нас все. Підписуйтесь, ставте вподобайку, бо це дуже допомагає просуванню каналу. Ви бережіться, слава Україні!